Доброго дня, друзі. Сьогодні завітали ми в один із е, медичних закладів міста. Е, Завдяки Владу Фомі, Влад Фокін, респект. Оце все твої речі. Е, Сьогодні ми будемо допомагати медзакладу е, в цьому питанні. Також е, е, ВПОшникам, е, тимчасово переселеним особам е, теж будемо допомагати цими речами. Дуже якісні, гарні речі. Дякую вам, Влад. Великий респект. Слава Україні!